Сер, що за терміновість?
Хіба ви не знаєте, сер? Свято на носі.
У кого на носі, сер?
Та не в кого, а яке? Восьме березня, сер.
А, так, жіноче свято, квіти, подарунки.
Усі жінки чарівні, усміхаються.
Добрий день, поважні пані і панове.
Лагідні бабусі, турботливі матусі, сестрички й подруги.
Сьогодні наші розмови тільки про вас, про вашу любов та ніжність.
Ми навіть позмагаємось.
Сер, що ви маєте на увазі?
А те, хто найніжніші слова скаже своїм бабусям, мамам, сестричкам і однокласницям.
Милі,
Казкові.
Ніжні, веселі.
Привабливі.
улюблені наші.
А це правда, що люди із землі ростуть?
Звідки ти це взяв?
Я чув, як наш тато у сусіда запитував, де ти викопав таку злу дружину?
А, так, дивні речі відбуваються у світі.
Добродії, досить. Ми ж сюди приїхали всіх жінок зі святом весни привітати. Зосередьтеся.
Бажаємо залишатися завжди
Милими,
Казковими,
Ніжними.
привабливими.
веселими.
улюбленими нашими.
Прийміть наш скромний подарунок.